Сьогодні ми зануримось в особисту історію людини, яка пройшла крізь тіньову економіку Великої Британії. Це розповідь про те, як надія і відчай змушують іти на ризик. І про те, як звичайний підроблений аркуш паперу може стати, ну, буквально єдиним квитком у майбутнє.
Всього одна фраза, але в ній кінець цілої епопеї, момент, що змінює все. Та щоб зрозуміти, як саме все до цього дійшло, нам доведеться, так би мовити, відмотати плівку трохи назад.
Отже, місце дії – станція Ілінг-Бродвей у Лондоні. Мала відбутися звичайна тиха зустріч. Але, знаєте, щось одразу пішло не так. У повітрі відчувається напруга, і зрозуміло, що от-от щось станеться.
Так, давайте розберемось. Наш герой тут просто посередник, маленький гвинтик у величезному механізмі, де фальшиві документи дають людям без прав хоч якийсь шанс заробити на життя. Здавалось би, звичайна справа, але саме ця зустріч виявиться останньою.
І ось він, цей момент. Поліція. Підроблені папери знайдено. Ніяких питань, ніяких шансів. Лише клацання наручників. І все, реальність змінюється в одну мить. Свобода щойно скінчилася.
Це ж головне питання, правда? Як так сталося, що хлопець, який приїхав з великими сподіваннями, опинився на цій лавці у поліцейському кайданку? Щоб знайти відповідь, треба повернутися на самий початок його шляху.
А починалося ж усе, що цікаво, абсолютно легально і, я б сказав, навіть оптимістично. Це не була якась втеча, ні, це була подорож за досвідом, за мрією.
Подивіться, як швидко все змінюється. Спочатку легальна робота на фермі, збір полуниці, все просто і зрозуміло. Але ось контракт закінчується, віза теж, і настає момент вибору. І вибір зроблено – стрибок у невідомість, у величезний Лондон, де доведеться жити вже за зовсім іншими правилами.
Гаразд, він у Лондоні, без документів. Як виглядає таке життя? Ну, Лондон – місто величезних можливостей, але для тих, хто в тіні, це перш за все місто щоденної боротьби за виживання.
Просто погляньте на цей список. Це ж не кар'єра, це справжній марафон на витривалість, прибирання вулиць, фабрики, пошта, миття посуду. Кожна робота тимчасова, важка, з мінімальною оплатою. Це такий собі нескінченний цикл, де головна мета – просто протриматися ще один тиждень.
Із житлом ситуація була не краща. Уявіть собі, доводилося ховатися в шафі, коли приходив справжній господар. Або парадокс – самому стати лендлордом для таких же нелегалів, щоб звести кінці з кінцями. Постійні переїзди були просто необхідністю.
І отут ми підходимо до ключового елементу всієї цієї історії, до того, що, власне, і робило можливим все це виживання у тіньовій економіці.
Це ж фундаментальна проблема, так? Як ти можеш знайти роботу, коли для держави тебе просто не існує? Відповідь одна – треба створити собі нову особистість, паперову особистість.
Ось він, той самий чарівний папірець – END. Це не просто якась фальшивка, це був єдиний спосіб отримати роботу, зняти кімнату, ну, взагалі якось існувати. Це був, так би мовити, ключ від усіх дверей.
І, звісно, цей ключ мав свою ціну – 100 фунтів. Це ж величезні гроші, коли ти працюєш за копійки і ледь-ледь виживаєш. Це показує, що існував цілий підпільний ринок, побудований на цій потребі.
А ось тут найцікавіше. По суті, одночасно існувало дві людини. Одна реальна, з українським паспортом, простроченою візою і постійною загрозою депортації, а інша вигадана, з литовським ім'ям, фальшивим IND і доступом до роботи. Це ж щоденне ходіння по канату, де ставки просто неймовірно високі.
І ось так коло замикається. З того, хто купував ці послуги, він сам перетворюється на того, хто їх надає, стає частиною системи. І саме це, зрештою, і приводить його на ту саму лавку на станції Ілінг-Бродвей, з якої ми почали.
Отже, його заарештували. Здається, все, це кінець гри. Попереду депортація. Але раптом відкриваються абсолютно несподівані двері. Інколи найгірший момент у житті стає поворотним.
Під час того самого єдиного телефонного дзвінка він отримує дві поради, які змінюють абсолютно все. Перша – ні в якому разі не віддавати паспорт. Друга – просити притулку. Це була, по суті, авантюра, заснована не на законі, а на знанні слабких місць системи.
І ось ця фраза «Я хочу попросити притулку». П'ять слів, сказаних у поліцейському відділку, які повністю змінюють вектор його долі. Замість неминучої депортації починається абсолютно нова гра.
Але просто попросити притулку замало, потрібна історія. Історія, в яку повірять. І він її вигадує. Драматично, переконливо, з політичним переслідуванням, реальними іменами і загрозою для життя. Він створює розповідь, яку система може прийняти.
А ось це просто неймовірна деталь. Коли він розповів просту історію про те, як ховався у вантажівці, офіцер просто зупинив запис, поміняв касети і, по суті, дав зрозуміти: ні, це не підходить, давай щось краще. Сама система, виходить, підштовхнула його до більш драматичної вигаданої версії.
І ось вам парадокс. Історію, звісно, відхилили, але сам факт подання заяви запустив процес апеляції. А це означало, що він може залишатися в країні легально, поки ця апеляція триває. Тобто він наче програв, але виграв найцінніше – час.
Ну а фінал цієї історії – це взагалі щось абсурдне. Після арешту, допитів, страху депортації його просто відпускають. І не просто так, а з чеком на 92 фунти і проїзним на цілий день. Він знову опинився в Лондоні, але тепер уже в абсолютно новому статусі.
То що ж ми бачимо в результаті? З одного боку, цілу тіньову економіку, яка тримається на фальшивих паперах, а з іншого – парадоксальну систему надання притулку, яка, здається, сама заохочує вигадувати драматичніші історії. І все це підводить нас до одного питання. Чи можна засуджувати людину за брехню, якщо ця брехня – єдиний шанс на реальне майбутнє? Це, мабуть, роздуми про вибір, перед яким опиняються тисячі людей у пошуках кращого життя.